Думаюча людина завжди ставить питання, а тупа – ні. Редакція WAW збирає найпопулярніші питання і передає їх експертам. Сьогодні ми спитали, як продуктивно функціонувати після нічних тривог.
Моє ім'я Ярослава, я практикуючий психолог. Я маю досвід в області психології понад 10 років. Перше, як би це банально не звучало, але треба усвідомити реальність. Кожен день повертати себе до реальності, до стану війни. Важливо усвідомлювати, що психіка зараз переживає дуже складні процеси. І це все має певні руйнування і певні обмеження на сьогодні. Тому перше, з чого ви повинні починати кожен день, це усвідомлення реальності, де я знаходжусь, який зараз час, і що це є мій дорослий вибір. Далі вам важливо виявляти свої потреби. Тобто, що для вас важливо на сьогодні? Вам треба побудувати деяку ієрархію своїх потреб. Ви вибираєте, чи почистити зуби, чи поспати, чи поїсти, чи <laughs> відвести малечу в садочок, вибір за вами. Ви робите цей вибір по пріоритетам. Важливо не планувати на місяць вперед, тому що це майже неможливо на зараз. Прощати собі той факт, що ви не зверхлюдина і ви таки переживаєте людські звичайні процеси. Усвідомлювати свій рівень енергії і стан. Якщо ви можете зранку перебудувати свій графік і присвятити деякий час для сну, навіть для короткого, де б він не був, в машині, в офісі, вдома, якщо ви можете собі це організувати, я вас призиваю, організовуйте для себе хоч коротенький, але якісний сон. Рекомендую вам розвивати таку навичку, як адаптація до невідомості. Кожен день казати собі, що ви розвиваєтесь. Тобто адаптуватися до невідомості – це саме складне у психології, у йозі, у різних духовних практиках – це просто сприймати реальність тут і зараз. Повсякденна регуляція, вона теж повинна виглядати динамічно. Ви не можете будувати канонізовану послідовність кожен день і сказати, що цей день не буде відрізнятися від іншого. Тому що треба усвідомлювати, що стан втоми він накопичувальний. Якщо перші там 3 дні, наприклад, ви можете виїхати за рахунок адреналіну, потім у вас піде спад, і це може перерости в таку, вже хронічну втому. Тому я вам пропоную не йти в ці руйнівні процеси, а все-таки усвідомлювати, що так, я вчора це могла зробити, а сьогодні в мене ресурсу на це немає. І також дуже важлива частина життя – це турбота про своє тіло. Якщо у вас немає фізичної сили йти в зал і віддаватися на повну 1,5 години, то ви можете вибрати експрес-практики, Ви можете зайнятися своїм тілом через медитацію, через дихальні практики, через масаж, через тілесно орієнтовну терапію, але все ж таки дуже важливо зараз підтримувати своє тіло, тому що там знаходиться від 70% вашого ресурсу. Будьте уважні до своїх побажань, до своїх потреб і цінуйте кожен день. Я вам ще пропоную в кінці кожного дня виділяти місце для себе, для визнання себе і казати, що я молодець, я впорався ще з одним непростим днем. Це точно кінечно, це точно закінчиться, це все тимчасово.